Війна що триває, і затишшя, можна сказати, в плані обстрілів, але ж подивіться, чи є затишшя на Донецькому напрямку. Та ніж ні, бачимо, що Бахмут, так, Авдіївка, всі е, постійно атакуються, е, ат, постійно ворог здійснює атаки, не полишаючи спроб вийти на адміністративні кордони Луганської, Донецької областей. Тому там затишшя жодного немає, та йдуть величезні гарячі бої. Ми говоримо про затишшя, певне, саме в ракетних обстрілах, яке е, ну, спостерігається так, і ворог, очевидно, що накопичує свої, свої сили, тому що не, не може, ну, собі дозволити те, що я казав попередній раз, постійно обстрілювати. Плюс умовно, умовне це затишшя можна е, пов'язувати також з діями на південному напрямку, тому що ми ж бачимо, що відбулося, відбулося звільнення наше правобережжя е, Дніпра. І, ймовірно, ворог, власне, усю увагу зосередив саме на цих заходах, щоб максимально зберегти своє угруповання військ на цьому напрямку і безпечно його передислокувати, ну як безпечно теж, умовно кажучи, так, на е, лівий берег. От, власне, з цим, можливо, це пов'язано.